Вітало зранку сонце променем тепленьким, віталось небо синє вітерцем легеньким, віталась мама з сином поцілунком ніжним. Я вітаюся з тобою віршиком потішним. Малята, запрошую вас прогулятися, нових знань дізнатися. Запрошую вас в подорож до зимового лісу. Гей, дівчата та хлоп'ята, нумо пальці називати. Цей великий та міцний, цей мій пальчик вказівний, цей середній працьовитий, безіменний наш сердитий, та найменший між братами мій мізинчик перед вами. Ми всі пальчики назвали, а тепер давайте їх порахуємо. Один, два, три, чотири, п'ять. Всього п'ять пальчиків. П'ять. А знаєте, що п'ять дружить з нашими пальчиками, бо пальчиків п'ять і на правій руці, і на лівій руці, на правій нозі і на лівій нозі. Їх по п'ять. Ось ми вже й не помітили, як потрапили до лісу. Погляньте, нас зустрічають лісові мешканці. Хто вони? Так, діти, це дикі звірі. Давайте ми їх порахуємо. Один, два, три, чотири, п'ять. Хто за ялинкою? Так, ведмідь. Хто на пеньку? Вірно, їжачок. Хто перед деревом? Лисичка. Хто на дереві? Білочка. Хто під кущиком? Вірно, зайчик. А тепер подивіться, як змінилися звірята на нижньому малюнку. Незважаючи на те, де розташовані наші звірята, їх так само п'ять. Подивіться, скільки ялинок на галявині? Так, п'ять. А зайчиків скільки? Чотири. Чого більше? Ялинок чи зайчиків? Так, ялинок. А що треба зробити, щоб їх стало порівну?
Вірно, додати одного зайчика. Тепер і ялинок, і зайчиків по п'ять. А зараз подивіться, скільки зайчиків? Один, два, три, чотири, п'ять. П'ять зайчиків. А морквин? Один, два, три, чотири. Чи всім зайчикам вистачить моркви? Ні, бо морквин на одну менше. Що треба зробити, щоб моркви вистачило всім? Так, додати одну морквину. Тепер і зайчиків, і морквин по п'ять. Продовжуємо грати. Хто це на малюнку? Так, дітки, це сніговик. З яких фігур складається сніговик? Так, з квадрата, трикутника та кругів. Треба порахувати, скільки кожних фігур. Один квадрат, один трикутник та п'ять кругів. Ось такий сніговик. А ось і лисичка з геометричних фігур. Назвіть ці фігури, з яких складається наша лисичка, та перерахуйте їх. Один, два, три, чотири, п'ять. Ми уміємо рахувати. На занятті працювали, цифру п'ять запам'ятали.
Підписуйтесь, ставте вподобайки, навчайтесь граючись.